Можна питання? А скажіть, будь ласка, що там відбулося з хлопцем?
Зараз давайте ми з ним розмовимо.
Ні, я зразу фіксую вас. Ні.
Просто фото знаете, что.
Скажіть, сталося що?
Зараз ми з ним поговоримо, добре?
А?
Зараз ми з ним поговоримо.
А що у вас трапилось, скажіть, будь ласка?
У меня, получается, данные обновлены, есть штрих-код в военнике, все как положено.
Угу.
Говорят, что я в розыске после уже обновления данных группы.
А хто вам це сообщив, що він в розшуку? Людина була в сервіс-центрі, а хто вам сообщив, що?
Виклик надійшов.
А?
Виклик.
Да, нам виклик надійшов.
В смислі виклик надійшов? Звідки, откуда?
На спецлінію 102.
І хто цей виклик заявив про людину?
Ви розумієте, що ми передавати дані третім особам не маємо права.
Ні, ви запитайте у них, хто їм передав ваші дані, що викликали поліцію сюди іменно.
Ми зараз все розкажемо і покажемо.
Так, ну, в
Але в присутності вас і вам.
присутності мене, да.
Да, вам я нічого.
Людина бажає в присутності мене.
Ну, ви замість неї відповідаєте на даний момент.
Ну да, я просто хочу знати, людина була в сервіс-центру. Ви з якогось перепуга приїхали сюди, людину видірнули з сервіс-центру.
З якого перепугу?
І що?
Вона закінчила всі свої справи. Чому ви?
А?
Вона закінчила всі свої справи. Чому ви видернули?
Ви закінчили свої справи у сервіс-центрі?
Ну, только мне дают техпаспорт, я только выходите, мне говорят, остановитесь, пожалуйста.
Ну, хто видергував?
То есть, я так понимаю, просто документы специально задерживали для того, чтобы
Ну, я бачив. Да. А хто вам телефонував? Запитайте у них, хто їм телефонував, що виклик не надійшов на 102.
Особа.
Яка?
Я не можу назвати її дані.
Як не можете? Ну, назвіть, щоб людина знала, хто викликав.
Співробітник.
Співробітник цього сервіс-центру МВС?
сервисного центру.
Звісно.
Ну да.
<laughs> А хто?
Я не можу вам сказати дані. Ви ж сказали, назвіть хто.
Дивіться, ви ж самі прекрасно знаєте, як це працює.
Ну.
Що вони, працівники, ви ж дослухайте мене, ви задали питання, я вам відповідаю.
Хлопці. Хлопці. Давайте, да.
Вони перевіряють по базам даних.
Да.
Ви це знаєте. Якщо особа в розшуку, вони нас повідомляють. Тобто вони делають виклик.
Сервіс-центр повідомив, що людина в розшуку, правильно я вас зрозумів?
Так.
А вони мали розголошувати персональні дані відносно людини? Хто це зробив іменно?
Це до нас питання чи ні?
До вас, да.
Ми ж реагуємо на виклик іменно стосовно даного факту.
Чого до нас? Ми реагуємо на виклик.
По даному виклику, по даному факту. Не більше, не менше.
Ага.
Якщо у вас є скарги стосовно цього до сервісного центру, то будь ласка.
Ні, можна, будь ласка, представитись, хто ви, хто, що ви?
Іди пиши.
Представтесь, будь ласка.
Іди пиши.
Вам сказали, що згідно 40-ї ведеться відеофіксація? Можна зачитаю.
Так.
Невеселий Володимир Володимирович, правильно? Дійсний до якого?
Вікторович.
Вікторович. До якого дійсний?
13.07.25.
Пузанов Єгор Анатолійович. Дійсний, так, бачу все.
Хлопці, так не робиться.
Ще до нас є питання?
Згідно, дивіться, оце злили персональні дані людини, не мали права.
Що ми зробили так?
В першу чергу, хто повинен йти воювати? Скажіть мені, будь ласка.
Зараз ми завершимо питання.
Ні, я вам питання задав, хто, згідно статті 24, ви ознайомлені?
Давайте ми завершимо здесь.
Пункт 2.
Всі ознайомлені.
Ну так а чого ви тут в тилу кошмарите людей? Ви в першу чергу, я кажу, ви ухиляєтеся від війни. Я пройшов бойові дії, хлопці. Я пройшов бойові дії, я пройшов пекло.
Ви дивитесь на мене і кажете, що я ухиляюсь.
Ну а коли дивлюсь,
Ви знаєте, де я був, де я не був. Ви бачите.
я знаю, де ви були. В Краматорську, в Славянську максимум, на блокпосту. УБД є у кожного? УБД є у кожного?
Ні.
Причому тут зараз це питання взагалі? Ну, ви робите якісь умозаключення, і ви знаєте, що скільки поліцейських на даний час воює.
Ну я вам задаю питання. Ні, я не роблю якийсь. Я просто, я побачив ситуацію, дивлюсь, якась 3%.
Звідки ви такі дані берете? 3% не
3%, я вам кажу дані. Ладно, я вас удивлю, 5%. А згідно 24 статті, пункту 2, повинні всі, всі сразу вирушити на лінію розмежування і обороняти. Ви ж присягу нам давали, як українському народу? Давали. А ви її зрадили, я вам скажу, хлопці. І ви ще до цивільного питаєте щось там, він ухилився від чогось. Ну це
Та ми на виклик реагуємо, чого ви.
виклик. Так, будь ласка, ви пройдіть в сервіс-центр, хто викликав, і зараз на нього напишете заяву. За злиття персональних даних. Ідіть в сервіс-центр. Хто викликав, ідіть в сервіс-центр. Я вам кажу, я вам підскажу трішки, як треба діяти. І от того, хто викликав із сервіс-центра, вони вам нададуть прізвище зараз, і ви звернетесь до суду з позовом притягнути за злиття персональних даних. Йдемо у сервіс-центр. Друзі, так що таке відбувається. Не зря я їздю по всьому регіону Дніпра.
Вам огромное спасибо. В стороне не стоите.
Я дякую. Ось просто людину злили в сервіс-центрі. В сервіс-центрі злили людину мусорам, які повинні воювати. Злили людину. Хто це зробив, ми зараз узнаємо. Так. А де ви оформляли? Скажіть мені, будь ласка. Перше віконце — це ви. А скажіть, будь ласка, ви телефонували, злили інформацію, персональні дані? А? Як ви будете вдома, тоді я вимкну. А ви зараз на державній службі знаходитесь. Будь ласка, представ.
Друже, дай зарегистрируем, потом будешь разбираться.
Ні, тут злили персональні дані. Тут порушення кримінальної статті.
Потом.
Він у вас оформлявся. Після оформлення ви його затримали, правильно?
Да, ну здесь вот список у меня.
Він виходив, поліція приїхала, його прийняла. Що це таке? Хто злив інформацію, хто заявив? Ну я в шоці. Поліція, а де поліція? Вони там остались. Оце так. Самі на війну й не йдуть, люди скажу, самі на війну не йдуть мусора. А людей цивільних ось хапають. Людина не вспіла оформитися в цьому, у сервіс-центрі, позвонили мусорам на виклик. Сказали, людина оформляється така-така, і приїхали оформляти його в розшуку людина. Ось отака ситуація у нас відбувається в країні. Мусора, ті, які зрадили присяги, згідно статті 24 пункту 2, вони і не знають його. І питаються людину притягнути. Ну, блін, я в шоці. Сервіс-центр Дніпра 1241. Я сьогодні не зря сюди приїхав. Хлопці, йдіть сюди! Вони вже, мусора вже керівництву телефонують і думають керівництву, що ж казати.
Они машины просто ждут, пока
Я розумію, вони, зайдіть сюди. Зайдіть сюди.
я телефонный звонок сделать.
Вони вже дзвонять он керівництву, і вони зараз уїдуть, я вам 100% кажу. Так що, люди, отак, я вам ще раз повторюсь, об'єднуйтесь і допомагайте один одному. Хлопці, йдіть надайте! Поліціянти, надайте, хто телефонував вам. Комцуге! А ви звідки?
Нет, ну, отсюда место, да, место.
З Дніпра, да? І вони підійшли до вас і що почали говорити?
Они подошли, говорят: «Вы Кузьменко Артем Алексеевич, подождите, стойте». Я говорю: «В чем дело?» Они говорят: «Так и так, нам объявили, что нам поступил звонок, что вы находитесь в розыске». Чиня, говорит, ухилення від мобилизации. Я говорю: «Так подождите, вот у меня есть, показываю военный билет, у меня вот штрих-код есть, что все вклеено, данные обновлены». Говорит: «Когда обновляли?» Я говорю: «Ну, где-то ноябрь месяц примерно».
Угу.
«А у вас, говорит, в декабре неявка по повестке, которая была вам прислана туда-сюда». Ну, а я живу не по прописке, то есть по прописке живет отец, с которым я сейчас не общаюсь временно.
Угу. Угу.
И я знать не знал об этом вообще.
Ну, понятно, ви і не маєте знати це.
Ну,
Ну, правда, а ці он осло дятли, блін, бачите ж нічого.
а штрих-код я им показываю, они говорят: «Мы не можем это никак проверить». Я говорю: «Так а смысл-то, ну, вклеивается ж не просто так, должен быть какой-то сканер, как-то это должно проверяться, ну, для чего еще это все происходит?»
Що, все получилось? Кажу, фотографуйте, все вийшло, все добре.
Да.
Так що, отака ситуація. Так ви оформляли автомобіль, оформили вже, да, і на виході зразу всі прийшли.
Оформ... И я получил.
Я зразу замітив, що щось не те. Думаю, зразу ухилянти прийшли сюди.
Она сказала, что сейчас подождите, в пластик типа печатается. И
Поліція, ідіть сюди. Ну що ви там стоїте? Ідіть сюди, будете казати, хто вам злив інформацію.
Отак мусора, бачите, що витворяють, блін. Цивільних хапають, блін, на війну віді. А самі, блін, очко жим-жим, блін. Не для того мама квіточку ростіла мусора. Далеко не уходь. І до них не йди. Так що такі справи, люди. Сервіс-центр 1241 злив інформацію, персональні дані. Хто злив, прізвища у ухилянтів ППП патрульної поліції Дніпра є, хто злив. І заява, позов до суду, це перевищення службових повноважень, це ж держорган, сервіс-центр, які злили інформацію. Отак от. Так що борітеся і поборете.